Вообще охуєнний лук тепер маю.
<laughs> Файно. О, блядь.
Ай, бля. Ти тепер єдинорог.
М?
Ти тепер єдинорог.
Блядь, нет, сука.
Ну, прям по центру. Опа.
Ну, сука, тоже буду сейчас единорогом ебаным. Я стрелок, блядь, від бога. Бач. Да, блядь, съебала с крыши, нахуй. Я ж тебе достану. <laughs> Ні ти не попадаєш, ні я. Іваненько, нахуй!
Нам треба зробити ще другий івент, коротше, там, де перестрілка буде.
Так, я подивлюся туторіали насчет лука в Майнкрафті. А ну, сейчас я подивлюсь туторіали насчет лука. Секунду, я сейчас подивлюсь. Сейчас я подивлюсь туторіали, як правильно стріляти, і типу, і все буде.
Луком дело все в том, то, что я накладываю отдельно и попытаюсь все вам по порядку рассказать.
Статійно.
Итак, ребята, хочу сразу
Тут у тебе криша горить.
Тихо, я дивлюся туторіал.
сказать, то, что лук — это пушка для пушки.
Блядь, тут пише, надо сильну логіку. Отменяем, блядь.
И в принципе, что еще нужно для пушки, ребята?
Надо бути ельфом.
Для лука нужен ум, это самое главное, это вам не jitter click, с которым вы просто бежите,
Да я ебаный. Я... Кто я? Робот, еба.
Тут я, по ідеї, теж.
лук нужен скилл.
Ти не робот. У мене персонаж робот.
Ні? А
А ти...
я хто?
А я не їбу, блядь. Я тренируюсь.
Ой, бля.
Yeah! Да.
Попала чуть-чуть.
Чиназис.
Ой.
Ну все, я победила.
Ой. Як удалити?
Delete кнопка.
А де є кнопочка Delete?
На клавіатурі.
Ну, то понятно, де іменно. Ні, я знайшла delete, але як іменно удалити?
Мразь ебана нахуй.
Койся. Варі. Йобаний античит. Я того Костю виїбу колись. Давайте. Мені надо маленькое дитя. Блять, хуела?
То не я.
Сука. Яка ж ти сука, а? Да, блядь, дура, ти мене щас уб'єш. Сука, де ти є?
Блядь, меня сейчас рассекретят.
Ну і де ти? Ага. Ну куди ти улетіла?
Я тікаю від тебе.
Ти запись ведеш, типу, коли ми граємо, или нет?
Блядь, яке connect timeout? Що за пиздец? О, Настя, диви на мене, Настя, я єдинорог.
Ну ти підійди, я не бачу.
Я єдинорог.
У мене той же самий скін стоїть.
Блядь. Блядь, мене тепер не знімається цей скін.
Ну все, тепер ти єдинорожик. А скинь мені але ні, давай потім, ладно.
Що ти скинути?
Горничну ту. Блять, заебал. Ой, бля.
Не бию!
Бля, пиздец.
<laughs>
Сука, я тебя сейчас, блядь, застрелю. Нахуй заебал. Блядь, дура вообще. Сука. Долбоёбы, блядь. Пошла отсюда.